Привіт! Вважаєш філософію нудною і нецікавою? А от я з тобою не погоджусь. Для мене філософія – це справжній детектив, який допомагає розслідувати, що таке буття, мораль, свідомість, та й взагалі дати відповідь на такі загадки, як хто я і для чого створена в цьому світі. І, поринаючись в філософію, я відчуваю себе справжнім детективом.
Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання за спеціальністю філософія. Якщо ви бажаєте осягнути сенс буття людини, фундаментальні закони розвитку природи та суспільства, загальні закономірності еволюції оточуючого нас світу, пропонуємо вам здобути фах філософа у стінах Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. Наші випускники мають змогу працювати у сфері освіти та науки, політики та бізнесу, соціальних комунікацій та медіа, а також успішно вести власні блоги. Будемо раді бачити вас серед студентів найстарішого вишу Полтави.